Давайте поговоримо про війну. А що про неї кляту говорити? Про сльози, біль, про смуток, про вину, які ми відчуваємо щомиті. Що нам сказати? Що війна страшна, що люди вже стомилися боятись, що мусять до підвалів кожен день, коли тривога, бігти і ховатись. Хтось встиг з собою взяти телефон, хтось куртку теплу накида на плечі. Закривши очі, думаєм, це сон, і міцніше обіймаємо малечу. Ні, це не сон, не сон, страшна війна в моїй країні рідній оселилась. Руйнує й хазяйнує тут вона, і хоче, щоб ми з нею всі змирились. Сміється люта в очі матерям, танцює вся в крові на полі бою, а мами моляться щоднини всім богам за Україну, рідна, ми з тобою. Луна сирена, знову був приліт, зруйновано будинки в центрі міста, скалічені життя в одну лиш мить. Клята війна вдяга нове намисто, вдягає кожен день новий наряд, лишає по землі сліди криваві, летять на Україну знов снаряд, і оченята зиркають лукаві. Там, де війна лиша свої сліди, там руйнування, сльози, біль і втрата, і знов виє сирена. Жди біди. Ми вірим в краще, буде день розплати, розправить плечі ненька Україна, підніметься рідненька із колін заради тих, хто у біді не кинув, раді дітей, раді майбутніх поколінь. Ну що, ми ще говорим про війну? Та що ж про неї кляту говорити? Все буде добре у моїм краю. Треба лишень ще трішки потерпіти. Тримайся, Україно, я прошу. Ти ж незалежна і міцна держава. З тобою в серці завжди я живу. Слава героям! Україні слава!